Стой.
Всіх вітаю на своєму каналі. Так, сьогодні у нас середа. У нас вже потепліло. Ось вирішив, вчора я їх начав, ці дрова там колоть. Вирішив сьогодні доколоть, бо всяку таку, знаєте, роботу треба зробити зараз, бо якщо підуть заростати огороди, то тоді вже буде не до дров, це точно. Часник я вам показував, ще покажу. Держить оцей стомп. Вроді би держить поки що, не заростає часник. Де пирій, там є такі кусочки, то пирій лізе, а так загалом держить. Ось дивлюся на ці яблуні. Антоновка вимерзла, все, не буде яблук. Дві ночі, навіть іще вчора був приморозок. Ще в мене лежить підстилка моя, та, що я косив ще осінь, і так вона там на полі лежить. Зараз теж, думаю, треба поїхати і її забрати, цю підстилку. Бо потім, я ж кажу, де вже зараз траву вже вросте, там її небагато, але трошки їхати туди далі, за село.
І треба зарубати півня. Так вони в мене двоє ходять. Якось раз був ловив його, хотів зловити. <clears throat> Він розганяється, прилітає, там в мене такі окенця. Значить, ударяється в це скло, і скло розбивається. Не знаю, чи буде видно. Все жовте. Вон на тій стороні города там вроді як осталось, ну то такі яблука краще, звісно. Ось якось такі. Може, щось і останеться, ще не знаю.
Так. Оце у мене у цьому місці ось чуть-чуть. Коротше, це не мала бути підстілка. Це такий мій кусочок тут синокосу. Я тоді косив, поламалась у мене косарка. І так я й не докосив тут. Оце половину скосив, половину не докосив. Так воно осталось не докошене. Оце осталось, не став їхати, що воно тут чуть-чуть його, думаю, буде на підстилку овечкам. Отак воно і вийшло. Оце тут, і ось через цю канаву туди ближе до села, я туди їхав, і там ще кучка буде. Взяв з собою, нарізав ноживкою з цих обрізків стойки, ну я бачу, должно воно все влізти, і та куча. Може, та не влізе повністю, треба буде стійки поставити. Все, гружусь і їду до тієї. Та й грузити нема чого, тут чуть-чуть. Але на підстилку буде.
Медленно, но уверенно. А оце вже я косив осінню підостьол. Але якось туди-сюди, да й не забрав. В принципі, у мене там було ще зимою підстілки йде мало, тому що овечки постійно щось там перебирають, ну і, звісно, сіно падає під ноги, під копита, скажімо так. І майже не йде. А от літом, бачите, замокло в одному місці і погнило. А от літом підістьол іде. Йде багато, бо вони, звісно, що це їдять траву, більше пісають, більше воно таке. Коротше, літом підстилки йде більше, ніж зимою. Коротше, мой недаремно взяв ті стійки, а чого я взяв 5, а не 6, не знаю. Я ставлю по углах по одній і посередині. І нічого, довезу якось. Тут недалеко. 300 метрів десь біля дому. А те отам було, туди я. Може, мене там і не видно, я балакаю. Так, треба трохи протоптати його.
Щоб краще. Коротше, щоб не випадало. Бо тут 300 метрів, а така дуже погана дорога. Ямки, трусить. Амортизації нема. Оце що ще одне мотоблоку, це що нема цієї амортизації, зовсім ніякої. Я ж кажу, як на колку. Все, ось так понад бортами утоптав. Зараз я догружу. Все, ось докидаю. Тут ось під низом погнило, то я вже сильно не збільшив. От йолки, як же я так. От тут ще б одну стійку, щоб не завалилось на цю сторону. Ця конструкція вся моя. Ну, тут його небагато, і воно таке, знаєте, важке. Натягнуте, звісно, воно вологе. То я думаю, що може не впаде. Будемо їхати додому. Ось що вам покажу з цієї сторони. Оце все були поля людські. Теж, ну, все позаросло, бачите. Але діло не в полях, ось дивіться. Я не знаю, чи от цікаво, чи в яких регіонах ще крім нашої є отаке дерево. У нас кажуть, китайська вишня. Значить, ягідки такі грони, як виноград, але воно чимось по вигляду, воно маленьке, але по вигляду, якщо придивитись, вишню дійсно ну, нагадує. І дуже і дуже воно останні роки почало, ну, його поїдають птиці. Значить, птиці розносять. Оце воно така біда скрізь. Дивіться, що робить. Ще років 5 назад це все було ось примерно так, як отут, де я кошу. Зараз буде весь у цьому світі.
Так, перевіз, вже ось згрузив, зложив так. Коротше, скидав. Так воно ще виглядає, ну воно потім зляжеться і буде нормально. Ось така вийшла копичка. Коротше, мені цього, ну, буде хватати. Хватить, по-любому. Ось мій виноград, до речі. Теж садив, не знаю, який сорт. Такий червоний, ну смачний. До речі, не вмію я правильно його обрізати. Цей рік вимерз повністю, не було винограду. Так, ось вранці я показував стан мого часника на 30 квітня. Ось такий. Значить, оце зубок, грядка одна повністю. А це однозубка. Трохи там пошкодили курі його, ну там воно не таке, не сильно. Коротше, вносив селітру і все, і більше ніяких дій не робив. Ну, ось бачите, така ситуація. Листки, ну, вроді як нормально, не знаю. Ось цей кусочок, до речі, ось цей. І отам у кінці однозубка не хватило цього роствору, стомпа. Я не поливав. Ось якщо порівняти з цим, не знаю, ближе показати. І ось з цим, бачите, вже яка ось тут ситуація. Значить, вже зілля пішло. Не знаю, ну загалом мені подобається, ну він такий, бачите, це що, не знаю. Чи селітрою, чи морозом, ось бачите, теж жовтий такий. Ось уже цибуля в мене повиходила. Сухо, коротше, дощ ще треба. Гурки ще не сіяв. Ось берізка, це зараза, блін. Ось. І там на тому ще багато. Ось вона теж.
Зараза. А ось пирій, бачите, де він є. Стомп його не держить. Ну, коротше, він тоді, як я й поливав, він уже був, повипікався. Наскільки я поняв, стомп уже те не держить, що вже з землі вийшов. Ось теж, бачите, таке вже треба брати по другу сапку і працювати. <laughs> Він там теж така вже ситуація конкретно, ось цей чуть-чуть такий кусочок, метра два. Бачите, скільки, ось покажу, скільки пір'я. Вже треба, як кажуть, вживати заходів. А далі он нормально. Вже так, чисто. Все, таке в мене сьогодні вийшло для вас відео. Що хотів перевести це цей підстилку цю, потім, потім, потім. Це вже думаю. Сьогодні ось ще хочу, оце де ця бесідка в мене ось, хочу ще її покрасити. Може, ще сьогодні покрашу бесідку. Зараз іду обідати, вже хочеться їсти. Я снідав, ну зараз вже час, вже треба пообідати. Все, всім, хто мене підтримує, всім велике дякую, всім здоров'я, всім пока.